Більшість жінок, що виявили у грудях новоутворення, піддаються страху та малюють у своїй уяві доволі жахливі картинки. Але не дозволяйте паніці брати гору. Одне з найчастіших ймовірних ущільнень у грудях є кіста. Кіста – це доброякісне пухлиноподібне утворення молочної залози, яке оточено капсулою з рідиною всередині, але це не пухлина. Жінкам потрібно назавжди запам'ятати, що кісти в більшості випадків не, не є небезпечними. Вони дуже рідко перероджуються на рак і видаляти їх, як правило, не потрібно. Кісти виникають насамперед через дисгормональні порушення, які можуть виникнути з різних причин, в тому числі через стресові ситуації, якими наше життя зараз так насичене. Наступна причина – це спадковість. Якщо у жінок у вашому роду була фіброзна кістозна мастопатія та кісти, то і у вас відповідно теж є така схильність. Ще одна часта причина – це травми молочних залоз. Вони провокують появу кіст та інших новоутворень в молочних залозах. Клінічний огляд допомагає тільки запідозрити кісту. Щоб підтвердити діагноз та виключити інші можливі утворення, дуже важливе значення мають інструментальні методи дослідження, такі як У З Д або мамографія. Отже, якщо в грудях з'явилося якесь новоутворення, потрібно не панікувати, а якнайшвидше проконсультуватися з лікарем, пройти обстеження і зрозуміти, яке саме утворення у вас в молочній залозі. В ідеалі необхідно хоча б один раз на рік проходити обстеження, навіть якщо вас нічого не турбує, особливо жінкам, яким більш ніж сорок років.